Ну що ж, за місяць усе чудово прижилося. Настільки, що вас не пускатимуть у Лувр, щоб ви своєю красою не відривали від експонатів. Одягайтесь. А що це у вас? Новий телефон?
Так, мені тільки вчора подарували.
Блін.
Щось не так?
Навпаки, усе дуже добре. Мені дуже приємно, що груди одразу почали приносити плоди. Якщо захочете іще щось прикрасити, звертайтесь.
Дякую. Сподіваємося, що це не останній подарунок.
А вже ж.
А я вас проведу.
Марина Миколаївно, зайдете потім, треба дещо обговорити. Я відіграюсь. Чим я можу допомогти?
Мені треба зробити певну операцію. Як би вам про це сказати?
Скажіть, як є.
Але це дещо незвична операція.
Для мене кожна операція незвичайна. Навряд чи ви зможете мене чимось здивувати.
Я хочу зробити собі груди третього розміру.
Ви це твердо вирішили? Просто це дуже серйозна операція, а не просто всунув-висунув.
Це моє тверде рішення.
Знаєте, це дуже серйозний вчинок визнати, що народжені не в своєму тілі.
А вже ж, народжений в тілі дебіла. Лихий мене попутав грати в ці карти на бажання. Тепер треба приробити собі цицьки, бо пацани засміють.
Але з цицьками вас ще більше людей засміють. Може, не треба цього робити?
Ви що? Картковий борг – справа честі.
Одну секунду. Мені треба проконсультуватися з експертом.
Тобто, ви програли в карти і тепер мусите зробити собі груди третього розміру, інакше ваші друзі скажуть, що ви не мужик?
Звучить тупо, але загалом так. Дружина мене вб'є.
Або ж ні? А якщо ми випишемо вам довідку, що вам фізіологічно протипоказані імпланти, вашу проблему буде вирішено?
Випишіть мені таку довідку, будь ласка.
Ну, я не знаю, як же порушення клятви Гіппократа? Так легко гроші мені ще не діставались.
Досі не розумію. Вони ж просто грали у карти, щоб знущатися один з одного. Який дебіл на це погодиться?
Так. Валет і шістка на погони. Так, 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 так. Що ж тобі вигадати? Щоб тобі такого...
Вітаю вас, лікарю Шуйко. Тепер ви лікар Карась. Отак і будете ходити до завтра.
Та це не чесно. Я просто попросив тебе покукурікати у вікно.
Я ж не винен, що у вас такі приземлені бажання, лікарю Карась. Ви впевнені?
Так. Тільки тепер мої бажання будуть серйознішими.
Ну, давай, здивуй мене, лікарю Карась.
Здрастуйте, лікарю. Пам'ятаєте мене і мою проблему?
А вже ж я пам'ятаю вас, вашу проблему, що ви нічого не пам'ятаєте, так?
Ось так і триває.
Так, зачекайте. А я ж давав вам для лікування деменції дельфіній Д Н К в капсулах.
Ось вони. Я їх у вас купувала, але хвороба так і не зникла.
Так. Ви, головне, не хвилюйтеся, ми вам зараз щось придумаємо.
Здрастуйте, лікарю. Пам'ятаєте мене і мою проблему?
А вже ж пам'ятаю. У вас проблеми з пам'яттю. Саме тому я прописав вам оці препарати.
А я що?
А ви збиралися розплатитися за них та піти.
Пробачте, це так на мене схоже. Візьміть.
Дякую.
Тому, щоб нічого не забути, почала усе знімати на відео. Мій внук СБУшник. Він порадив.
Та ви зараз усе знімали.
Так.
Забув, що завдяки новій програмі з підтримки пенсіонерів гроші я вам можу повернути. Турбота про пенсіонерів – наше найголовніше завдання.
Я не зможу цього зробити.
Я ж зміг. І мені у такому вигляді ще на нараду лікарів йти.
Твоє бажання – це зовсім інше. Давай, може, я просто поп'ю з відра прибиральниці?
Ні. Роби те, що я сказав. Картковий борг. Справа честі.
Лікарю, а шраму не залишиться?
Повірте, я фахівець з видалення родимок. Тим більше це щиколотка. Не дуже помітне місце.
Я дуже хвилююся.
Давайте зробимо під наркозом. Лягайте.
Сюди?
Так буде надійніше. Лягайте. Давайте. Я у себе потримаю. Зараз зробимо наркоз, і буде все добре.
А вона має так смердіти?
Так пахне краса. Лягайте, дихайте, дихайте. Я тримаю вас за руку. Усе буде добре. Усе буде добре, усе буде добре, спокійно.
Ти мега-майстер з нарощування брів. Вона оцінить.
Може, якщо зачесати та підстригти, не так уже і погано буде. Деяким жінкам подобаються густі брови. Може, і їй сподобається. А може, і ще й додасть.
Ти що, очманів? Я до тебе прийшла родимку видалити.
Так я видалив.
А це що за хрінь?
А це безплатно. У нас... У нас акція «Волохатий тиждень».
Який ще волохатий тиждень? Нафіг мені ця акція? А це що за недоумок?
А це наш стажер Карась. Він у нас особливий, тримаємо, щоб менше податків платити.
Менше податків.
Слухайте, Ганно, шукаємо в усьому плюси. Буде своя фішка, як вуса у Чарлі Чапліна.
Якщо тобі, недоумку, подобаються твої зелені брови, це не означає, що з усіма треба експериментувати.
Ви знаєте, я близько подивився, вам навіть так личить.
Запам'ятай, дядьку, це останнє твоє слово у цій клініці. Більше ти тут не працюєш.
Ні.
Ідіоти!
Пробач, що не прийшов до тебе на допомогу. Ти наче й сам впорався. Упевнений.
Остання партія.
Гаразд.
Знайомтеся! Ха! Знайомтеся! Це медсестра Клавдія. Досвід у медицині обчислюється сотнями років. Це якщо обчислювати хворими.
Як ми сьогодні?
Жар спав. Так тримати. Ще трохи і на виписку. Коли градусники куплять? Я вже задовбалася температуру губами міряти. Мене вже чоловік цілувати гидує.
Почекайте. Клавдія міряє температуру губами? Це як?
Послухайте, я ось не думав, що буду пояснювати розумним людям такі ази. Може, ще доведеться розказувати, як працює дверна ручка? Ось, до речі, що вона зараз робила?
Поцілувала хворого в лоба.
Як хто?
Як медсестра, в якої немає градусника.
Вона поцілувала, як мама. Хіба ви не пам'ятаєте, як у дитинстві ми швидше одужували, коли про нас турбувалася мама? Чекайте, чи ви були нелюбі діти?
Пам'ятаю, вона мені ще розказувала казки, щоб я краще спав.
Так, а зараз Клавдія розкаже лікувальну казку про те, як без парацетамолу можна збити температуру зусиллям волі. Усім хворим, до речі, дуже подобається ця казка.
Але найпопулярніша казка – це про градусники, які ми чекаємо з дня на день уже два місяці. Чекаємо.
Ходімо звідси і не будемо заважати мамотерапії. Ходімо, швидше, будь ласка, швидше. Я все зрозумів. Я дістану градусники. Обов'язково.
Тому, попри завантаження, при хворих краще не їсти. А вони ображаються, що ви з ними не ділитеся. Особливо, якщо є щось смачненьке. Все.
Зачекайте, колеги, не розходьтеся. Я хочу зізнатися перед усіма вами, тому що ми одна родина, і між нами не повинно бути секретів. Уже довгі роки я маю сильні романтичні почуття до Ізольди. І мені більше не сила приховувати свою пристрасть.
Красень. Братан сказав, братан зробив.
Сохніть мої зелені друзі, щоб принести таткові зелених грошенят.
Лікарю, допоможіть, будь ласка. У мене не виходить. Оте.
Ви про оте у ліжку? Чи про оте у формулюванні речень?
У ліжку. Я вже ходив до всіх лікарів, здавав усі аналізи, навіть ті, про які мужикам соромно розповісти.
Дайте вгадаю, аналізи показали, що все добре, але все одно як об стіну горохом.
Ви справжній фахівець. Шкода, що я зразу до вас не пішов. То що ви думаєте?
Це поширена проблема. Зараз вам дам рідкісні трави лікувальні. Ось, гімалайський плющ. Дуже потужна штука.
Я вже це все пробував. Аналізи в нормі, п'ю ліки, а бажання немає, хоч убий. Боюся, з моєю дружиною цей гімалайський плющ безсилий.
А є фото дружини?
Є отаке фото. Це вона з братами. Та, в якої брови густіші. Точніше, одна.
Оце вона?
Ні, праворуч. Плечиста. Це мені?
Це мені.
То ви все-таки радите трави?
У вашому випадку трави таки безсилі. Дірку в пакеті самі проріжете, щоб дружина не задихнулася.
Капець. Дружина поміняла замки і виставила на вулицю сумку з речами. Без попередження. Тепер мені нема де спати, і бомжі розтягли мої светри. І все через твоє дебільне бажання.
Почекай, а через твоє бажання мені доведеться продати клініку, щоб виплатити цій вісімнадцятирічній істериці моральний збиток.
Догралися недоумки.
Недоумок ти. Однина.
Схоже, що обидва зруйнували один одному і шлюб, і кар'єру. І щоб що? Довести, хто кращий?
А нащо комусь щось доводити? І так усі знають, що я. Окрім нашої мами.
Почекай, а... А мені мама тебе завжди у приклад ставила. Казала, що ти винахідливіший, завжди знаєш, як заробити.
А мені казала, що ти кращий, що ти серйозніший, Розумніший, відповідальніший.
То, виходить, ми все життя живемо як суперники і тільки на четвертому десятку розкусили план нашої матусі?
Боже, які ми з тобою старі.
Єгоре, я зараз не про це.
А, так, пробач. Отже, план такий. Ми з тобою маємо об'єднатися, щоб витягти один одного з того місця, де ми опинилися.
Так, і почнемо з того, що змиємо зеленку з твоїх брів.
Я вже забув, що вона там. А маску можна залишити.
І я забув.
О, Валентине Даниловичу, заждіть! Це ми, сім'я Чумаків, зачекайте!
Валентине Даниловичу.
Здрастуйте!
Здрастуйте. Ну, як тривають пошуки сімейного лікаря?
Усе ніяк підходящого не можемо знайти.
Та ви що?
Так.
Ну, тоді вам потрібно до Ігоря Павловича. Це наш найкращий лікар. Ви знаєте, він наче доктор Хаус. Щоправда, не наркоман. Напевно. Ну, проходьте, проходьте.
Ні, я не слухаю Потапа. Це що, так важливо?
Я не хочу, щоб мене слухав той, хто слухає Потапа. Отже, дев'яносто два пункти зі ста.
Тепер усе?
У мене все. Антошо?
Буквально кілька уточнень. Які у вас шампури та чим ви маринуєте?
Досить. Я ще розумію питання про досвід роботи та освіту. Це ще куди не йшло. Але приблизно з тридцятого питання почалась якась єресь. Чи ношу я лляні штани? Чи дивлюсь я лото забаву? Та яка різниця?
Нервовий він якийсь. Це мінус.
На мене вже чекають інші пацієнти. Давайте визначайтеся зі своїм рішенням.
Ви нам підходите. Залишився останній тест. Ми викликали вас додому. Як ви зайдете? Покажіть.
Тобто як показати? З того моменту, як я підходжу до під'їзду?
Ні-ні. Уже можна з моменту коло дверей. Ось дзвінок.
Дзинь!
Ні, в нас не такий дзвінок.
Дзелень, дзелень.
Лікарю? Проходьте. Відчинено.
Здрастуйте. На що скаржимося?
Вибачте, лікарю. Ви нам не підходите.
Що знову не так?
А куди ви взутий на чистий килим? Антош.
Я розумію.
Що він собі дозволяє? Хай тільки посміє прийти додому. Я його так поцілую сковорідкою по губах.
Я розумію. Ну, пробачте чоловіка. Тарас поцілував цю жінку, побившись об заклад. Без язика. В обмін на те, що я подарую вам путівку в Єгипет на All Inclusive. У той готель, який ти так хотіла. Так, з басейном. А саму я тебе відпустити не можу, бо обіцяв усій сім'ї. А якщо ви розлучитесь, то немає сім'ї. А немає сім'ї, немає путівки. Розумієш?
То, то що?
Сказала, подумай.
Мене пробачено! Тільки потрібно купити дружині новий купальник. І сукню. І туфлі під сукню. І сумочку під сукню. І новий кухонний комбайн. Дякую, Єгоре.
Отже, тепер твоя черга. Ти маєш зробити так, щоб ця Трінчер не подала на мене в суд. А якби вона привела мені на операції усіх своїх подруг зі школи, це було б взагалі вогонь.
А лікарю, мене мучить болі в шлунку.
Болі у шлунку в такого молодого, показного чоловіка. Болі у шлунку – це не діло. З цим треба боротися. Ви, певно, погано харчуєтесь. Ось, спробуйте це.
Це що, борщ?
Так, як вам?
Ну, нічого. Смачний.
От і чудово. Отже, я вам виписую рецепт. Борщ, котлетки домашні, салатик, пиріжки. Усе це приймати ввечері за адресою вулиця Ватутіна, сорок два, квартира дванадцять.
Та це наче адреса не клініки.
Ні, це моя особиста, так. Я ж ваш лікар. От і будете приймати під пильним наглядом вашого лікаря.
Ну, я не знаю.
Так? Добре, я впишу вам ще дві-три чарочки коньячку.
Це нащо?
А раптом вам захочеться позайматися фізичними вправами. Після коньячку таке буває. От разом ми позаймаємося, заразом серцевий м'яз зміцнимо. Га? Спочатку походите до мене тричі на тиждень, а потім, може, і на стаціонар вас до себе переведу.
А що я дружині скажу?
А дружині скажіть, що зі здоров'ям жартувати не можна.
Це ж дуже гарно, я не знаю, що вам не подобається.
Те, що в мене у бровах можна сховати стадо корів.
Можна ж підфарбувати, трохи вищипати, тим паче зараз мода на широкі брови.
На брови, а не на дві лісосмуги над очима. Поки я одну вищипаю, друга відросте.
Ми хотіли як краще, щоб ви стали в один ряд з Ріаною.
Які кабідзе! Поверніть усе, як було, негайно.
Домовилися, Єгор може повернути вам колишню форму. А щоб не доводити справу до суду, я можу запропонувати вам свої послуги педіатра безкоштовно. Точніше, вашим майбутнім діткам.
Ви з глузду з'їхали?
Можете подивитися в інтернеті, я один з найкращих педіатрів.
Правда, я народжувати поки що не збираюся. Але у школі, де я вчилася, епідемія грипу, можете виїжджати.
До речі, про школу. Я знаю свого колегу, котрий може усім вашим знайомим актрисам збільшити усілякі частини тіла.
Так, дядю.
Ні, то ні. Усе збираюся виїжджати.
І покваптеся.
Я думав, що нам кінець.
Так, ледве розгребли. Слухай, давай зариймо сокиру війни і викинемо ці карти.
А вже ж, щоб без сварок та бажань.
Стовідсотково. Таке взаєморозуміння треба відзначити вечерею.
Ага, і той, хто програє, сплачує за вечерю.
Добре, що ми розуміємо один одного з півслова.
Ага, тільки без шахрайства і не підглядай.
А не треба було сідати біля дзеркала.
Ти сам мене туди посадив.